Пане Максиме, дякую, що ви погодилися на інтерв'ю. От скажіть, будь ласка, у Брюсселі часто говорять про необхідність проведення приватизації в Україні, і уряд також багато обіцяв, великі були плани. А все ж таки, от все ж таки у січні ухвалили закон про приватизацію. Коли розпочнеться і з чого розпочнеться приватизація?
Доброго дня. Справді, приватизація – це є один із пріоритетів уряду, і справді це одна та з тих сфер, в якій ми показали не дуже багато прогресу, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Саме для цього ми і змінюємо приватизаційний процес. Ми ухвалили новий закон про приватизацію, я вдячний Верховній Раді і президенту за його підписання. І ми сподіваємося, що вже наступного тижня будуть опубліковані останні підзаконні акти для нього. Це означає, що перші аукціони по так званій малій приватизації, тобто всі об'єкти, окрім топ п'ятдесят найбільше, вони почнуть оголошуватися, починаючи з кінця червня. У той же час по топ п'ятдесят великим об'єктам уряд нещодавно затвердив перелік перших, які підуть на приватизацію. Ми очікуємо, що першою компанією, яка буде готова до цього, буде Центренерго, там вже працює радник.
А скажіть, будь ласка, от, ну, людей часто цікавлять, хто погані хлопці, так, ми знаємо, що були українські ЗМІ публікували інформацію про те, що Рінату Ахметову тепер може бути цікаво повернення Укртелекому у власність держави, так, ми багато говорять про роль Фірташа довкола О П З. Скажіть, будь ласка, от Верховна Рада начебто вже ухвалила закон, так, хто ж тоді погані хлопці? Фонд держмайна, ці олігархи, уряд?
Насправді, приватизація – це одна з найскладніших реформ, тому що вона справді ламає дуже багато інтересів. Ну, по-перше, є загальний філософський популізм. Тобто, на жаль, велика кількість виборців в Україні, велика кількість стейкхолдерів і в уряді, і в парламенті, вони все ще знаходяться в якійсь парадигмі Радянського Союзу, коли держава має бути величезною, держава має керувати кожною галуззю від металургії до, наприклад, метрології і стандартизації, власне кажучи, продавати будь-що не можна, або до цього можна ставитися виключно як до того, що це якісь золоті злитки, які ми по одному продаємо, можливо, якщо дуже треба, дістаємо з серванту. Звичайно, також кожне підприємство, воно обліплено різноманітними інтересами. Дуже, дуже часто керівники цих підприємств, коли ти намагаєшся їх змінити, вони тобі кажуть, а нас за що? Вони, вони вважають, що це фактично їх приватна власність, і вони де-факто є, ну, не юридичними, але якимись формальними власниками цих об'єктів. І, звичайно, на жаль, тут є і питання політичної корупції, тому що якщо ми кажемо про об'єкти великої приватизації, то мова йде про досить суттєві кошти, які розкрадаються і через закупівлі, і через продаж за заниженими цінами, і через е, часто недоцільні капітальні інвестиції і так далі. Тільки Національне антикорупційне бюро розслідує близько п'ятдесяти справ із потенційною сумою збитків, що перевищує двадцять мільярдів гривень. Приблизно такі ж самі обсяги тих проваджень, які є у Генеральної прокуратури, а ще є ес бе у, інші правоохоронні органи. Тому, повірте, там є за що поборотись.
А от ви кажете про те, що, я так розумію, необхідно змінювати свідомість, так? І ще в Україні скільки? три-чотири тисячі держпідприємств, багато з них не приносять прибутку, багато з них просто і не працюють, і лише збитки приносять. А що краще продати, приватизувати, а що краще взагалі ліквідувати? Ви можете сказати трохи?
Ну, власне, тільки під Кабінетом міністрів України знаходиться близько трьох тисяч чотирьохсот п'ятдесяти державних підприємств. З них близько половини справді не працюють, а фактично вони є кандидатами на банкрутство, але це аж ніяк не означає, що там немає того, що продавати. Скоріше навпаки, це великі можливості для інвестицій, тому що це ділянки землі із всіми комунікаціями, із електрикою, із залізничним сполученням, це якась нерухомість, яка може бути використана потенційним інвестором, який хоче швидко розгорнути там виробництво. Якщо ж ми кажемо про ті об'єкти, які недоцільно приватизовувати, принаймні в якомусь середньостроковому майбутньому, це, звичайно, ті об'єкти, які або мають абсолютно стратегічне значення для держави, необхідні для забезпечення енергетичної безпеки і так далі, або ті об'єкти, де ринок не готовий поки що взяти на себе всю відповідальність. Ми можемо теоретично обговорювати, що, наприклад, в Японії є атомні електростанції, які належать приватним власникам, але зрозуміло, що в Україні і нормативно, і технологічно, і просто з бізнес-логіки має пройти ще багато десятків років, якщо ми тільки зважимося на такий крок.
А от, ну, ви кажете про бізнес-логіку, ви раніше казали про те, що ви, в принципі, хотіли би повернутися в бізнес. Ви можете трохи детальніше сказати про ваші плани?
Ну, звичайно, з точки зору людини, яка прийшла в державний апарат ззовні, робота тут є досить важкою. Зрозуміло, це не тільки питання зарплати, це не тільки питання інколи, інколи складних умов праці, але, звичайно, ще також і вміння якось балансувати інтересами, тому що якщо в бізнесі у тебе є компанія, у компанії є конкретна ціль, і вся компанія працює на цю ціль. Якщо хтось не бажає працювати або саботує цю роботу, таку людину, ну, або депреміюють, або вчать, або, ну, зрештою, звільняють. В державних структурах такий шлях часто є неможливим. Але з іншого боку, я завжди повторюю про те, що зараз у нас є унікальне вікно можливостей. Реформи не можна робити весь час. І десять років назад, і зараз, і десять років поспіль, і ще за двадцять років, і так далі. Все побудовано в житті, так само, як і в бізнесі, на якихось можливостях, якими ми, в даному випадку, як нація, або скористаємося, або не скористаємося. Зараз будувати новий Facebook вже пізно, а будувати Facebook, якби Марк Цукерберг прийшов з такою ідеєю тридцять років назад, точно було б ще зарано. Тому якраз я всіх і запрошую максимально долучатися до процесу реформ і йти працювати на державу, допомагати державі як волонтери, як державні службовці, як працівники якихось команд реформ, які фінансуються донорами, тому що мені здається, що зараз саме України є можливість реально перевигадати країну.
А от державна служба, а ви не думали про те, щоб піти в політику і звідти більше сприяти реформам? Да? Ми знаємо приклад людини, яка була інвестбанкіром, потім була в Міністерстві економіки, потім стала президентом Франції. Вас не надихає приклад Макрона, канцлера Австрії Курца, там, прем'єра Канади Трюдо?
Ну, я думаю, що у кожної людини є якісь сильні і слабкі здібності. Мені здається, що мої навички і мій характер, мій стиль управління, він точно більше підходить до, до кар'єри менеджера. Мені здається, що я непогано справляюся з тим, що я роблю, створюю нові системи або просуваю реформи там, де вони потрібні. Так нам, нам і нашій команді вдалося створити ProZorro, вдалося створити ProZorro продажі, вдається просувати питання дерегуляції, де Україна стрибнула на двадцять місць в рейтингу Doing Business і так далі. Для того, аби працювати політиком, напевно, треба якісь інші навички, напевно, більша комунікабельність, більше вміння домовлятися з людьми, більше, як це, бажання бути в софітах телекамер і так далі. Принаймні, поки що для себе я не розглядаю таку можливість.
А скажіть, будь ласка, ви згадали про ProZorro, це, в принципі, якби, ну, ваші дітище, а вона вже вийшла на якийсь такий самодостатній рівень, що може далі сама існувати без, скажімо так, вашого опікування? І чи ви бачите щось, що далі можна розвивати, там покращувати якісь, може, нові функції і так далі?
Ну, звичайно, ProZorro з тих проєктів, якими ми займаємося, він знаходиться на досить зрілій стадії, як з точки зору операційної, тобто ця система, вона вже є самоокупною, вона не вимагає постійних вкладень грошей зі сторони донорів, і вона вже довела свою ефективність. Але ProZorro – це не якась програма на кшталт офісного пакету, який ви інсталювали собі на ноутбук і просто працюєте. ProZorro – це лише технічна оболонка тої реформи публічних закупівель, яку ми робимо. Зрозуміло, що у нас ще багато в планах, як з точки зору того, що ми не доробили, так і з точки зору інтеграції нашого законодавства з вимогами Є С. Наприклад, зараз ми працюємо над повним переведенням всього процесу в безпаперовий формат. Це означає автоматичне підключення до реєстрів, і електронний контрактинг, і електронні платежі, і так далі. Ми багато працюємо, наприклад, над електронним ризик-менеджментом, адже який сенс генерувати кожного місяця два-три терабайти даних, якщо ви з ними нічого не робите. І навпаки, ми хочемо, аби кожну закупівлю перевіряла не людина, яка, на жаль, може бути суб'єктивна або має корупційні ризики, а аби її перевіряв алгоритм за якимись правилами і ставив червоний прапорець, якщо ми бачимо там ризики, і він потребує втручання правоохоронних органів. Тому працювати там, звичайно, є багато над чим. А стосовно планів на майбутнє, ну, власне кажучи, півтора роки назад ми стартували ProZorro продажі, таку ж саму систему, як і ProZorro в закупівлях, але з зворотньою логікою, яка орієнтована на анонімні аукціони, на підвищення ціни. Ця система вже продала державного і комунального майна більше ніж на вісім з половиною мільярдів гривень, і, власне кажучи, через неї зараз починається мала приватизація. Ми дуже сподіваємося, що через неї піде майбутня оренда і продаж сільськогосподарської землі і так далі. Тому планів у нас ще багатенько.
А щодо малих і середніх підприємств, так, у Є С багато кажуть, в принципі, про підтримку, при, про розвиток, я так розумію, тут і співпраця йде з Є С, ви могли би детальніше розповісти?
Ми дуже сподіваємося, що політика по підтримці малого і середнього бізнесу справді стане одним із пріоритетів, одним із стовпів розвитку економіки України і в дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Уряд справді багато чого може зробити в цій сфері. Ми нещодавно ухвалили стратегію розвитку і плани на найближче майбутнє, вони базуються на декількох основних принципах. Перше – це інформаційний. Зрозуміло, ми хочемо дати людям просту інформацію про те, як їм розпочати бізнес, як їм його зареєструвати, як платити податки, як експортувати, імпортувати і так далі. Вже зараз створена велика кількість онлайн-інструкцій, побудованих просто по принципу сценарію. Я хочу відкрити кафе. І далі просто сайт проводить вас по певному алгоритму. Ви хочете продавати алкоголь чи ні, ви відкриваєте його у власному приміщенні чи орендованому і так далі. Другий блок – це, звичайно, фінансова підтримка. Зрозуміло, що у будь-якого нового бізнесмена постає питання, де взяти гроші. Ми не можемо відповісти кожному на це питання, ну, власне кажучи, якогось, якогось нескінченної кількості дешевих грошей у нас немає, але ми активно розробляємо разом якраз і з Є С, і разом із Світовим банком концепцію часткових портфельних гарантій. Це коли держава дає гарантії не на конкретний кредит на кав'ярню чи там на якусь перукарню, тому що, зрозуміло, з ним важко працювати, його важко оцінювати. А коли держава гарантує цілий портфель таких кредитів, тисячу, дві тисячі, десять тисяч кредитів, таким чином знижуючи вартість, знижуючи відсоткову ставку для позичальника. Третій аспект – це регіональна мережа. Власне кажучи, навіть я особисто відповідаю кожного дня на інколи там десять-двадцять запитів, ну, на досить тривіальні питання. І ми розуміємо, що це означає, що у людей немає якогось іншого ресурсу, іншого місця, де вони можуть спитати. Я абсолютно не є прихильником того, аби наймати більше державних службовців для того, аби відповідати на це питання. Ми хочемо використовувати вже існуючу мережу ЦНАПів, центрів по наданню адміністративних послуг. Їх в Україні більше вісімсот, і ми хочемо, аби в тих з них, які потужні, які знаходяться в економічно привабливих регіонах, сиділи, власне, бізнес-консультанти, які з одного боку відповідали б на питання підприємців, а з іншого боку збирали б для нас, як регулятора, як для Міністерства економіки, типові проблеми, з якими ми маємо боротися. І нарешті четверте, але точно не останнє, це питання інклюзивного бізнесу. Це питання того, аби допомогти тим категоріям громадян, яким держава хоче надати більшу підтримку. Це можуть бути люди, внутрішньо переміщені особи, це можуть бути люди з інвалідністю, це може бути жіноче підприємництво, тобто ті категорії населення, яким ми хочемо давати не рибу постійно у вигляді якихось соціальних платежів, ми хочемо дати їм вудку і навчити заробляти собі на життя.
А роль Німеччини, я так розумію, цей механізм гарантування кредитів, ви могли би тут детальніше трошки розповісти про роль Німеччини?
Я дуже вдячний уряду Німеччини і бі ем зет, Міністерству з розвитку і організації кей еф дабл ю, з якими, власне, ми працюємо над тим, аби запустити цей проект. У нас є німецько-український фонд, який був започаткований в Україні ще колишнім канцлером Гельмутом Колем, який з того часу займається кредитуванням малого і середнього бізнесу. Власне кажучи, цю інституцію ми за допомогою німецьких партнерів і хочемо переорієнтувати з власне кредитування, яке має певні обмеження, тому що є валютні ризики, і навіть ті кошти, які наші партнери, у тому числі з Європи, з Німеччини, виділяють на це, зрозуміло, що після вони їх виділяють в євро, кредити видаються в українській гривні, і хтось має взяти на себе валютний ризик, тому дуже дешевими вони виходити фізично не можуть. І, власне, саме цю інституцію ми хочемо перенаправити саме на ось такі портфельні гарантії. Зараз ідуть активні переговори, я дуже сподіваюся, що до кінця цього року, власне кажучи, такі перші гарантії в пілотному режимі вже будуть видані.
Зрозуміло, а от ще питання інвестицій. Та? Минулого року було бажання провести велику міжнародну конференцію з інвестицій, це не вдалося. Так, є певні поодинокі приклади, да, приходять інвестори, наприклад, та ж сама ХЕД, виробник спортивного обладнання, оголосила, що вони хочуть відкрити виробництво в Україні. Скажіть, будь ласка, от змінилося вже щось у сприйнятті за кордоном України, чи досі війна і, в першу чергу, корупція відлякують інвесторів?
Ну, звичайно, ми не задоволені абсолютним рівнем і ми маємо робити значно більше, але позитивна динаміка, вона точно вражає. Минулого року обсяг капітальних інвестицій в країні зріс більше ніж на двадцять два відсотки. Цього року ми провели якраз успішну інвестиційну конференцію в Києві. За місяць буде інвестиційний форум в Копенгагені, тобто цей процес, він набирає, набирає обертів. Що ми можемо зробити для цього як уряд? Ну, в першу чергу створити якісь інвестиційні рамки, створити зрозумілі правила, по яким будуть грати інвестори. Ми подали в парламент, вже пройшов перше читання закон про концесії, ми очікуємо на його схвалення до вересня, і ми очікуємо, що три перших об'єкти, серед яких два порти, будуть, можуть піти в концесію знову-таки до кінця цього року. Ми дуже задоволені роботою, в тому числі і з німецькими виробниками автозапчастин і різноманітними іншими е, компаніями стосовно саме створення автомобільного кластеру. Зараз іде активна робота стосовно цього із центром у Львові. Ми ведемо переговори із Volkswagen стосовно можливості відкриття збирального виробництва в Україні. Тобто цей процес триває. Ще раз кажу, звичайно, з абсолютної точки зору хочеться набагато більшого, але будь-яка дорога починається з першого кроку, і ми точно пройшли тут не один, не два і навіть не п'ять кроків.
Угу. А скажіть, будь ласка, ще е- оця ініціатива «Купуй українське», ви виступали проти ухвалення цього закону, бо, я так розумію, ви казали, що він суперечить е, зоні вільної торгівлі з Є С. Скажіть, будь ласка, що натомість ви пропонуєте, як підтримувати, щоб купували українську продукцію? Українську продукцію?
Ну, власне кажучи, досвід будь-якої країни, він доводить про те, що використовувати систему національних закупівель для того, аби роздувати комусь які, якісь преференції, це абсолютно нелогічна і непродумана справа. Мова не тільки в тому, що це суперечить вимогам угоди про асоціацію або угоди про зону, про вільну торгівлю в рамках Світової організації торгівлі. Мова йде про те, що це просто абсолютно економічно недоцільно, тому що ми е, пропонується видавати якісь преференції, які абсолютно нецільові, тобто ми не розуміємо, кому вони будуть дані, які не є якимось чином контрольовані, тобто нам дуже важко буде сказати, ось ми витратили більше грошей з державного бюджету, що ми отримали після цього. І нарешті у них немає ніякого конкретного механізму використання. Тобто ми просто даємо людям більше грошей, сподіваючись, що вони витратять їх не на яхти чи дорогі автомобілі, а витратять їх саме на розширення виробництва. Тому практика в більшості країн, у тому числі і Німеччини, вона якраз базується на тому, що ми маємо в публічних закупівлях виступати за максимальну конкуренцію. А якщо ми хочемо підтримувати національний бізнес, а звичайно я хочу, ми маємо робити конкретні цільові програми по такій підтримці. І ось якраз такі програми, як по частковим портфельних гарантіям, які я е, називав, вони саме і мають спрацювати значно краще, тому що ми будемо розуміти, скільки коштів виділяється з бюджету на такі гарантії, ми будемо розуміти, яке банківське плече в результаті отримано, тобто скільки грошей отримав реальний бізнес, і після цього за рік ми зможемо чітко оцінити, чи призвело це до збільшення зайнятості, чи призвело це до збільшення експорту, чи призвело це для, до збільшення В В П. Відповідно, депутати зможуть зробити свідомий вибір. Якщо ці програми класно працюють, значить давайте збільшувати їх фінансування. Якщо вони працюють погано, то значить треба щось модернізувати в цьому механізмі. Власне кажучи, на таких принципах ми і намагаємося базувати всю економічну політику не на просто лозунгах або популізмі, а на чомусь, що можна порахувати і, ну, власне, привести до якоїсь банальної математики.
І останнє коротке запитання. От разом з вами після Революції Гідності прийшло доволі багато реформаторів і іноземців в уряд, на державну службу, але потім, ну, немало хто пішов звідти. Скажіть, будь ласка, чи відчувається це, або чи відчуваєте ви зміну в сприйнятті на державній службі, що якось стали більше реформаторського підходу?
Ну, власне кажучи, це нормальний процес. Хтось приходить на роботу, хтось втомлюється, хтось іде з державної служби. Я вже розповідав, що, ну, звичайно, це не та робота, яку люди часто уявляють собі як роботу мрії. Я завжди, коли рекламую цю роботу, навпаки розповідаю, що у вас є можливість працювати криголамом і створювати щось нове, що чого є шанс війти в підручники історії. Але криголамом працювати важко, так само, як і ви намагаєтесь пробити кригу, так само і крига, напевно, намагається зламати вас. Але ми точно бачимо, що ініціатива, у тому числі з громадського суспільства, вона зберігається. Звичайно, хтось їде, наприклад, той же самий Олександр Стародубцев, який насправді є батьком ProZorro і який створив цю історію. Він поїхав вчитися в Стенфорд, але планує повернутися і продовжувати підтримувати реформи. Його місце замінили якісь інші люди, яких ми наймали, з, наприклад, з ай ті-сектору, такі як Василь Задворний, нинішній керівник державного підприємства «ProZorro», які прийшли із новими навичками, із новими технологіями і підсилюють команду. Тому я б не хотів би якось драматизувати цей процес, а й навпаки хотів би використати цю можливість, аби сказати, зараз в державі є унікальні можливості по проведенню змін. І мені здається, що просто стояти осторонь і принаймні не спробувати щось змінити, ну точно там пройде двадцять-тридцять років, і е, ця людина, яка стояла осторонь, вона про це пошкодує.
Пане Максиме, я вам дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.